Доброго дня всім, друзі. Приїхав на річку сьогодні. Гарний день такий. Сонячний. Хмари то ходять, в принципі, але дуже тепло сьогодні. Сказати, даже так, таки жарко. Хочу сьогодні попробувати порибачити на одну удочку. Приїхав налегке, на велосипеді. Просто вирішив проїхатися по природі сьогодні. Давно я тут не їздив по цих містах, щось мені так дуже захотілося проїхати по цих старих своїх місцях, де колись їздив, рибачив дуже часто. І хочу сьогодні попробувати. Буду ловити в цьому прекрасному такому місці, в якому я вже, мабуть, декілька років не ловив. Хочу попробувати сьогодні. Ловив я тут вже дуже давно. Так що зараз буду розматувати удочку, готувати прикормку. Ну і будемо пробувати, що з цього вийде. Ну а вам, як завжди, приємного перегляду. Так, друзья, так, друзья, так, друзья. Будемо начинать рибалку. Так, уже 6 часов вечера, 18:00. Начало сьомого вже. Ловить я сьогодні буду на опариша. Гарний опариш сьогодні у мене, бачите, який.
Це у нас що тут? О, були черваки. Также є перловочка. Свіженька перловочка. Свіженьку зварив. В общем, друзья, наживок тако всього дві. Перловка і опариш. Я думаю, для цього хватить місця. Так, друзья, ну що, зараз удочку розчехляю і потім включуся і будемо далі рибачити. Так, така ось оснасточка у мене з таким поплавочком. 1,5 грамовий. Крючечок тут флагман, Монтерей Еліт. 16 номер. Леска у мене тут гуровская 0,13 поводок. І основная 0,25 флагман. Флагман. Не помню, надо дивитися. Ну, я вам скажу зараз. Точно, яка там у мене їх є несколько лесок. А яка точно, щоб не збрехати, то треба подивитися. В общем, все в процесі. Все в процесі буду розказувати, тому що времени дуже мало осталося. Десь часика два посидіть нас. І то там, мабуть, вже під вечір вона починає відділуватися, погано починає клювати, да? І того, мабуть, не буде. Час точно є, я думаю, для нормального кльова. Ну, гуляє, бачу, риба мелочь якась гуляє. А що там у нас є на дні? Чи є тут гарна риба, чи ні, будемо зараз пробувати. Так, друзі, ну що, глибина з глибиною оприділився. Цепляємо одненького опариша. Одненького опариша буду цепляти. Пока. Попробуємо на опариша. Що воно буде? Так, далеко кидати не буду, сюди тако до трави ближче. Є там щось на дні, но не знаю що, но коли виміряв глибину, то пару раз цеплявся. То й щось є там. Ну що, ждемо, побачимо зараз, що воно буде клювати, а поки, мабуть, замішаємо прикормочку все-таки.
Солодкий карась. Сьогодні будемо мішати. Ось у мене такий маленький лоточок. Я ж говорю, що я сьогодні по мінімуму. По мінімуму. Багато я її не буду бодяжити. Я думаю, буде хватить. Тому що довго сидить. Два рази, може, якщо прикормлю, то це буде добре. Зараз водички наберемо, розбадяжимо. Будемо водички візьмемо. Все, друзі, хай постоїть. Трохи лишню водичку вип'є. І будемо кормити. Угу, хтось клює зразу сходу. Ну, уклейка, наверное. Тобто приподняв поплавочка. О, пошло, пошло, пошло. Ні, ні, це не уклейка, друзі, це не уклейка. Це, видно, плотвичка. Гарна. Гарна рибка. Ні, не гарна. <laughs> Така, бачите, невеличка. Невеличка. Поки візьмемо. Потім будемо ще що відпускати, у нас пацак. Садочок є. Будемо кидати водичку їй. А потім відпустимо, якщо менше буде. Перша риба поки піде в садочок. Так. Де нам його поставити тут? О. Ось так. Ось так хай буде. Ну що, хорошенька якраз така, як треба. Будемо починати кормити. Зараз зробимо шарики і почнемо бомбити. Так. Ось сюди. Не знаю, світла прикормка, тут дно, в принципі, мулисте. Так що не знаю. Ну, зразу покльовка, тако кинув шара, зразу вже бачу, щось тикнуло.
Ну, і ще маленьку одненьку зроблю. Два таких і одненького меншого. І поки хватить. Все. Це оставимо, хай постоїть трошки на потом. Ну що, друзі, як ви думаєте, буде клювати риба мене сьогодні чи не буде? Я думаю, що буде. Вона любить, тут прикормку любить плотвичка. Зараз, я думаю, якесь время пройде, якісь пару минут почнеться. Зараз там рибка бурлить на дні. Прикормка вкусненька, пахне гарно, солоденьким, рибка таке любить плотвичка, красноперка. Я думаю, зараз якийсь процес все одно буде. Так, хтось підняв. О, красноперочка, друзі. Ось така, бачите? Котиком піде. Так, ложимо поки тут їй. Міняємо опариша, тому що, як обично, опариша мотлох. І будемо закидати. Зараз ще раз закину на опариша, а потім все-таки ще попробую на перловку. Може, на перловку буде краще плотвичка клювати. Буває таке, що перловка добре працює, буває. Ну, не завжди. Поверній, не завжди. Не везде. Скажімо так. Смотря де, в яких місцях. Тут може і буде клювати, бо тоді клювало на перловку теж непогано. О, бачите, зразу, я ж говорив, що кльов буде, буде, друзі, кльов. Бачите, знов хтось підняв. Ага. Цей раз мимо. Хтось приподняв був. Гарненько так. Що це вони? Вау, уклейка взяла. Я думаю, що чого не тоне? Поплавок не встає. <laughs> А вона на ходу взяла. Гарненька теж така рибка. Уклейки у нас теж тут хватає. Так, полеж тут поки. Так, ну що, опариш, опариш, ще поки опариш, ще одненький раз закину. Ще разочок на опариша. Опа. Ну, опять не встає, видно, знову уклейка взяла. Да. Ух ти, яка гарна. Ух, дивіться яка. Ось вона, бачите, яка. Угу. Я ж говорив, що зараз почне риба клювати. Тільки стоїть кинуть прикормку і все, тут як тут. Вся вона зразу же собралась на прикормочку. Так, зараз рибку кинемо у садочок.
І попробую на перловку, тому що уклейка вона мені дасть рибачить, понімаєте, вона дуже на опариша хапає от цього. А от перловку вона не бере. Так що будемо пробувати все-таки на перловочку. Будемо відсікати цю мелочовку. Пробувати, вернее. Ну що, тут опариш, в принципі, ціленький. Давайте ще закинемо на його. Жалко викидати цілого опариша. Даже нічуть не повредила його уклейка. О, опустився на дно. Значить, з дна зараз щось більш-менш може краще клюне. Бачите, зразу покльовка, зразу, зразу, зразу. Ну, теж красноперка. Видно, поподняло. Поподняло. Не, плотвичка. Друзья, плотвичку, наверное, я буду выпускать. Не буду я ее собирать. Будем отпускать сразу. Ай, клюй, клюй. Пливе, все. Пробуем, пробуем. На перловочку. На одненьку. Одненьку бубочку. З одненької начнем. Хотя можно, конечно, и несколько цеплять, потому что перловка така, вона не сильно така крупная. Обычно есть така гарна, крупна, а це така середня. Воно і по дві цеплять. Зараз побачимо. О, клює, клює, друзі, клює. Як я вам казав, уклейка, бачите, не вхватила на ходу. Це вже видно, хтось із дна подимав. Чик-чик, приподняв два рази і все, попробував. Щось не понравилося. Видно, думала, що зразу що опариш. І видно кинула. Не сильно. Бачите, кидається на перловку риба. Попробувала і кинула. Ну нічого, подождемо. Подождемо. Якихось пару минут, я думаю, що должна рибка клюнуть. Так, друзі, знаєте що? На перловку щось не хоче взагалі клювати. Знаєте, що ми зараз зробимо? Зараз ми її трошечки зробимо приворот. Ось такий чорний часник. Зараз спрейчиком попробуємо. Як ви думаєте? Подействує чи ні, а? Зараз побачимо. Оба. Побачимо зараз.
О, хтось попробував. Ух, і смердить цей часник. Ух, о, кареска клювака. Кареска клювака, друзі. Уклеєчка, представте собі. Йолки-палки, уклейка на перловку. Це вже мені не подобається. Ладно, полиш. Значить, що ми будемо робити? Укрупняться, наверное, все-таки. Будемо дві цеплять. Цепляємо дві. Фух. Та ні, треба одягати курточку. Ох, і я цей його цих комаров, блін. Ну що, друзі, сказати. Стоїть уже, наверное, минути три. І нема покльовки, друзі. Будемо, наверное, все-таки опаришем ловити. Не хочу я цю перловку. Можна було б, якщо ще одна удочка була, то можна було б закинути, хай торчала вона. Ні, не буду. Будемо ловити, тому що я говорю, що времени не сильно багато. Будемо опаришем. Всю подряд рибу, яка є, будемо зараз ловити. Фу. Да. Якась риба є. Ні, це не уклейка. А може і уклейка гарна, да? Уклейка гарна. Значить, яка у нас уклеєчка є. Ну, котики, звісно, будуть сьогодні опять-таки розкошувати. Піру їх буде сьогодні. Прошле відео, хто дивився мене, пам'ятаєте, скільки я натягав? Ох, вони вже довольні були. Ох, і люблять вони рибку мене. Та я думаю, що всі коти люблять. Не тільки мої. А куди ти? О, бачите, все одно два опариша, все одно уклейка. Да. Одненьким попробуємо. Опа. Вот так вот. Прямо в точку сейчас кормову подтягну. О, ага. А там уже хтось є. О, бачите, зразу хто-то. Хто-то подимає, хтось подимає з дна. І пішов, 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 пішов. І немає. Фух. Якась малявочка була. Блін, не буду я довго тут сидіти, ви що? Це кошмар якийсь. Ну, бачите, зразу. Зразу покльовка. Іди сюди. <laughs> Та ви що, дивіться, яка уклейка. Це то да. Гарно. Котики знову сьогодні довольні. Знову у нас така сьогодні покльовка. Рибалочка по верховодним рибам.
Тяне, тяне, тяне. Подняло, подняло і тяне. О, це щось гарніше. О, це красноперка, друзі. І доволі таки гарна, дивіться яка. Бачите, яка красива риба? Це піде. Стой. Стой. О. Це піде, друзі. Так, садочок. А так. Ну що, краще трошки рибка клюнула. Але сходу зразу взяла ж теж. На два опариші. Одного жерла, один остався. Добавляємо. Добавляємо. Фу. Ото бляха, зараза ці комарі. Да, цей год, звісно, їх. Цей год їх у нас стоко, що це не передать даже. Та вони в прошлому году, в принципі, і були. Ну я то, в принципі, то тут не рибачив в цих краях, тут кругом ліс, понімаєте? Я туди їздив якось трошки наче місця, то там такі, знаєте, з одної сторони ліс, а з другої сторони поля, то там не стільки їх було. Трошки менше було, але теж вони були. Так, знову покльовка. Сходу такі. Клює. Тоже красноперка. Тоже красноперка. Нет, уклейка. Гарно. Бачите, яка рибалка сьогодні в мене. Головне що? Процес, друзі. Сам процес. Не сидіть трутнем, а рибу тягать. О, хтось там гарно кинувся. Хтось гарно викинувся. Якась гарна риба. Подходи сюди. Под сюди. Іди сюди. О, красноперка. Хороша, друзі. Хороша рибка. Бачили, да? На три опариша. Укрупнився і укріпнилася рибка. Так, піде, піде, друзі.
Ух ти. Оце то риба. Це у мене сьогодні кльов, друзья, позабудешь обо всем на свете. <laughs> Уклейки клюють. Задовбала, йди сюди. Красноперка. Кстати, гарна. Гарна красноперочка, бачите? Стой, успокойся. Пойдет. Пойдет, друзья. Опа. Ох, бля. Так, друзья, последний заброс. Ну и он нафиг. Доїдають вони мене, доїдають вместе з мошка і вместе з комарами. От взялися вони за мене, от такого дурачка знайшли, представте, тут один на річці. Як їм повезло. Фу. Конечно, вони зараз, мабуть, позвуть всіх, всіх родственників, які є тут в цих краях їхні. Що ти? Такий лакомий кусочок. Ну, давай вже клюй. Що це за кльов? Давай, нормально, нормально клюй, ну. Давай, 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 давай. Щось дергай на одному місці. Тицяє, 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 що ти? Ну давай, о, є. Наконец-то. Все, друзья, на своей уклеечке завершаем свою рибалку. Кому сподобалась моя рибалка, ставте лайки. Комментируйте видео. А я буду ехать додому. Всім, як всегда, крепкого здоров'я, друзья, мира и добра. Ну, до нових зустрічей. Всім пока, друзья. Всім пока. Пока, пока, пока.